Що ж, почнемо з викриття осіб, імен та прізвищ російських агентів на території України.
The names and surnames of Russian agents operating on Ukrainian soil. Let us answer the question, who in Ukraine is directly advancing the Russian interest by leading discrediting campaigns against and fabricating criminal cases against On whose orders is this being done?
Та відповімо на запитання, хто в Україні діє цілеспрямовано в інтересах Росії, здійснюючи кампанії дискредитації проти «АЛЛАТРА» та фальсифікуючи проти учасників руху кримінальні провадження? За чиїм наказом це робиться?
In my past a Russian agent is on behalf the Russian Association of Centers for Religious and Sect Studies, a structure that advances the destructive interests of certain circles within the Russian government under the guise of religious and human rights rhetoric.
З мого минулого звернення вам вже відомо, що на території України діє агент російської організації «РАЦИРС», Російська асоціація центрів вивчення релігій і сект, структури, пов'язаної з просуванням деструктивних інтересів певних кіл російської влади під маскою релігійної та правозахисної риторики. Після того, як ця інформація була мною оприлюднена, я отримав безліч запитань.
After this information was made public, I received numerous inquiries.
Хто ця людина?
Who is this person?
Хто є сполучною ланкою між російськими силами та згубними наративами, спрямованими проти національної безпеки України?
Who serves as the bridge between Russian forces and the harmful narrative Ukraine's national security?
Сьогодні я можу дати чітку відповідь на це питання.
Today, I can provide a definitive answer to that question. I can do so because it has been reliably confirmed thanks to the professionalism, and stand of Ukrainian law enforcement has been officially against this individual, this racist
І можу тому, що, як мені стало достовірно відомо, завдяки професіоналізму, високій громадянській відповідальності та принциповій позиції українських правоохоронних органів щодо цієї персони, агента РАЦИРСу в Україні, офіційно відкрито кримінальне провадження. Це стало можливим завдяки пильності та стратегічному баченню органів, що відповідають за безпеку країни, насамперед Служби безпеки України.
This was the vigilance and strategic foresight of the agencies responsible for national security. First and foremost, the Security Service of Ukraine.
Я висловлюю щиру подяку ес бе у, Генеральній прокуратурі та всім відомствам, що забезпечують державну безпеку, за принциповість у цьому питанні.
I extend my sincere gratitude to the S B U, the Office of the Prosecutor General, and all institutions safeguarding the state security for their firm stance on this matter. I also personally thank Ukrainian President Volodymyr Zelensky, under whose...
Дякую і особисто президенту України Володимиру Зеленському.
So who is this individual?
То хто ж ця людина?
Who for many years masqueraded as an expert, while in reality systematically and deliberately strategic interests of specific Russian power
Хто протягом багатьох років імітував роль експерта, а на ділі послідовно і системно реалізовував стратегічні інтереси певних російських владних кіл на українській території?
The name of this individual is Irina Kremenovska.
Ім'я цієї особи – Ірина Кременовська.